До речі, є ще один дуже важливий елемент, який ми маємо пам'ятати. Часто густо експерти стверджують про наступне, що росіяни вичерпуються можливості використання артилерії. Ми знаємо, що росіяни саме за допомогою артилерії намагаються просувати вперед власні позиції. Донедавна їм це вдавалося, але вдавалося тому, що під час використання тактики вогневого валу росіяни використовують щодоби до 60 тисяч снарядів. З урахуванням промислових можливостей оборонно-промислової Росії, такі можливості згодом ближче до кінця року можуть росіяни вичерпатися, тому що кількість снарядів, які виготовляє російська оборонна промисловість, не спроможна буде забезпечити щодобові потреби російських гармашів. Крім того, є проблема з використанням відповідних артилерійських систем, тому що відбувається вироботка стволів, вони не спроможні з ефективною точністю вести бойову роботу, значить потребують заміни. Для того так само мають працювати профільні виробництва, які мають катати нові стволи. Там у росіян є певні складнощі, але знову ж таки, реалізація цих завдань напряму залежить від спроможності російської економіки перейти на відповідні рельси, перейти фактично в режим мобілізаційних завдань, реалізації мобілізаційних завдань. Чи матимуть змогу росіяни це здійснити чи ні, побачимо. Поки що ми можемо констатувати, що російський Міноборони Шойгу постійно переміщується між різними підприємствами цієї галузі російської економіки, сподіваючись їх значно посилити обсяги виробництва.
Проблеми дійсно є так зі зброєю в Росії, тому що нещодавно і в міністерстві в розвідці Британії, до речі, повідомили, що росіяни економлять вже безпілотники. А от як щодо особового складу, як щодо військових РФ, тому що от наприкінці липня була інформація про так звані добровольчі батальйони, що тобто з кожного регіону, 85 російських регіонів, мають бути люди, які будуть готові піти на війну. І вже були прогнози, що якщо так сталося б, то до кінця серпня вже мало бути би більше 30 тисяч росіян, які могли би піти далі вбивати українців. Як справа щодо цього? Чи це просто були, мабуть, розмови, і чи дійсно охочі росіяни будуть йти, прості росіяни, на війну, знаючи, що тут з ними відбувається?
Насправді це було не розмова, це було завдання державного рівня щодо підготовки відповідних фахівців для посилення бойових можливостей російської армії. Цифра йшлася на рівні 34 тисячі, але неважко порахувати, що той самий третій армійський корпус, який фактично є корпусом стратегічного резерву Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, спромігся поставити до своїх лав лише 12 тисяч вояків. Це при штатній чисельності корпусу 15 700.
Тобто фактично всі російські регіони не спромоглися набрати не те, що 13, верніше 15 тисяч 700, а й навіть поставили підрозділами на порядок менше, що в свою чергу створює відповідну передумову для того, що той самий третій армійський корпус не є боєготовим, тобто він не спроможний в повному обсязі виконувати бойові завдання. Але ж тим не менше його зараз відправляють на фронт, відбувається передислокація батальйонних тактичних груп з цього корпусу, деякі з них перебувають на території півдня Запорізької області, дві БТГР зараз знаходяться на півночі Криму, є підрозділи під Донецьком, є в районі Харкова, тобто цей корпус розпорошений, але знову ж таки щодо ефективного використання цього корпусу про це не йдеться, тому що особовий склад А не підготовлений, не пройшов відповідне бойове злагодження, тому про якусь нормальне бойове застосування та нормальний бойовий результат тут про це не йдеться. Тим більше, що до складу цього корпусу війшли не лише ті вояки, які призивали в рамках цих територіальних добровольчих формувань, там так само є вояки, які прийшли до лав Збройних сил Російської Федерації за програмою БАРС, це бойовий армійський резерв спеціальний, тобто такі собі дідьки віком порядка 55 років, які мають певну мотивацію, але не мають бойового досвіду, як правило, плюс колишні вояки з числа приватних військових компаній, на заміну яким в ПВК йдуть зараз майже таким потужним валом, мова йдеться, я думаю, що про 1500 щонайменше, колишні засуджені, тому що рекрутери від приватних військових компаній зараз працюють по виправних колонних установах на території Російської Федерації для того, щоб спонукати російських сидільців до участі в так званій спеціальній військовій операції. З урахуванням того, що на території Росії зараз в тюрмах перебуває щонайменше 440 тисяч осіб, то потенціал для такої вербувальної роботи у представників приватних військових компаній Росії є чималий. Але ж знову ж таки тут не йдеться про фахових військових, які знаходяться в тюрмах і які спроможні хоч би дати хоча б бодай якийсь результат. Тут йдеться про те, що злочинці в такий спосіб намагаються отримати путівку на волю. Чи є вони ефективними вояками, я маю великий сумнів.
Сподіваємося, що їхня ефективність буде дорівнювати нулю і що скоро, вже зовсім скоро не підуть з української землі. Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, був з нами. Дуже вам дякую за розмову.
Слава Україні!
Сподіваємось, героям слава і до зустрічі. Нагадаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь і пишіть коментар, що ви думаєте з приводу війни в Україні. Нам важлива ваша думка і важливо знати,